Ну що, всім привіт, як справи? Коротше, коли ми дивилися попередні нарізки і заходили в TikTok, я вам казав, що це просто TikTok видає крінж, що взагалі в мене рекомендації топчик, я дивлюся тільки відбірний контент. Я вам пропоную, давайте зараз і перевіримо, що в TikTok я пролайкав перед цією рубрикою цього стріму. Я нічого не чистив і не переглядав, я навіть не знаю, що я там лайкав, тому там може бути реально крінж. Самі зробите висновки, чи я дійсно дивлюся хуйню, через те мені і пропоную хуйню, чи все ж таки там все нормально. Я насправді не готовий до цього. Я ніби зараз вам показую свою спідню білизну. Це дивний TikTok. Цей я лайкнув сьогодні вночі. Я трішки підроз'їбався і був не впевнений, чи показувати Маші, чи не показувати. Але Маша, ну так, хіхікнула, сказала, у нарізку піде.
Ej, chcesz McFlurry?
Nie, dzięki.
Я одразу попереджаю, у мене достатньо дивне почуття гумору. О, мій улюблений. Я сьогодні дивився цей відос 3 рази дивився, щоб ви розуміли, наскільки мене роз'їбав цей TikTok. Тут немає чого розуміти. Це просто дивно. Це два окремих відео, якщо що. Просто тіпчик виглядає, ніби він лежить. Ну він і лежить. Коротше, бля, нахуй я це пояснюю взагалі.
Life hack. Caramel apple on a stick with nuts.
Пояснюю, чого я це лайкнув. Можливо, вам це виглядає досить дивно.
Caramel apple on a stick.
Блять, цей TikTok і є дивний, тому я його і лайкнув. Я колись давно хотів навчитися, це, я не пам'ятаю, як воно називається, горлове говоріння, коли лялька, типу, в тебе говорить, це прямо мистецтво.
Пузоговоріння.
Пузоговоріння ахуєнно звучить, мені більше подобається. Хочу навчитися пузоговорінню, щоб оце отаке приколи робити. Ну все, коротше, пішли далі. Десятирічний я, коли моя мама відлупцювала мене за те, що я забув розморозити курку. Ну, блядь, ну це жиза тупо для кожного. Мамка дала пизди, ти хочеш верещати, але розумієш, що якщо будеш верещати ще раз, отримаєш пизди. І ти ніби кричиш, блядь, сука, я вас ненавиджу. Я грюкав дверима просто і орав. Ну, ніхуя собі, ніхуя собі, Альфонс. Тобі, бачиш, тобі сходило з рук. Більшість з нас розуміє, що якщо грюкнути дверима і наверещати, то тобі потім грюкнуть по голові. Я якщо кричав, то я саме так кричав. Ну і дверима отак от грюкав, отак от, отак. <laughs> Тупо, шо б ти там, блять, не робив, я просто прийду нахуй і засуну туди свою кошачу руку. І мені похуй, що ти там робиш взагалі. Ми просто з Машею вчора домовились, що ми тепер не називаємо у Нейтана лапи. В нього окремо ноги і руки. Для мене цей TikTok не жиза, але я розумію його, я розумію. Ви з братом чи сестрою на кухні, коли вже всі лягли спати.
Shut the fuck up. Shut the fuck up, why are you so loud?
Не жиза стосовно брата і сестри, тому що у нас з сестрою дуже велика різниця, але жиза, коли приходиш до когось, до друга з ночівлею, і десь вночі ви там щось десь лазите по квартирі, щось робите, чи так само йдете на кухню, оце жиза, жиза. І оцей момент, коли ти розумієш, що не можна сміятись, і тебе від цього ще сильніше розйобує, просто, блядь, аж вибухаєш. <laughs> Нахуя він гріє банани? Я тільки зараз це помітив. <laughs> В натурі, блядь.
Добрий день, я тут від сімейного прийшла до вас, сказав, що у вас можна амбулаторну карточку взяти в реєстратурі. Ну, карточку, звичайно. Чи то не у вас?
Найбільший розйоб — це акторська гра цієї дівчини. Ну це просто, блядь, не знаю, це така вишка.
У вас можна амбулаторну карточку взяти в реєстратурі.
От. В реєстратурі.
Ну, карточку, звичайно.
<laughs> Жиза, жиза. Ну, жизи, я думаю, що тут найбільше. Здається, це найпопулярніший в цілому контент. Це просто жиза.
No. That's why you should always look where you're going when you're putting the chips in. Going to add some Cajun again because Toss your chips, toss your chips.
Оцього я не пам'ятаю взагалі, що це. Може, я голодний був, то лайкнув. Я зазвичай не лайкаю приготування, але буває такий, знаєте, буває такий настрій, що ти такий, бля, ну я зараз собі лайкну, я точно собі завтра це приготую. І похуй, що в тебе немає фритюру. Але я зараз лайкну, завтра я буду це їсти.
So there it is. That's a wee bit of this mayo, aka special.
Майонез. Це така їжа, яка риготна. В принципі, якщо ти на це дивишся, ти такий думаєш, блядь, серйозно, оце все разом. Але товстяк в моїй душі, самі розумієте, соточку кіло пару місяців тому важив. Такий дивиться на це і такий, я б зараз бахнув би. А ще мені, знаєте, що в цьому всьому подобається? Що це типовий рецепт, який в інстаграмі називають простий рецепт для чоловіків. І завжди, якщо ти чоловік, то ти повинен отаку реганіну готувати. Типу, чоловіки не готують нормальної їжі. Простий рецепт для чоловіків – це ти береш повну буханку хліба, вирізаєш середину звідти, кладеш туди 50 котлет, зверху ковбаси, зверху сосисок, зверху смажену курку, зверху смажену яловичину, заливаєш майонезом, кетчупом, ще одну булку хлібу величезну, і оце все. Тупо рецепти для чоловіків. Не знаю, як її назвати, грижа. Оце він приготував грижу. Але, <laughs> як ви бачите, <laughs> я все одно це лайкнув. Ну це мій внутрішній аристократ лайкнув. Та частина мене, яке долбойоб, таке не лайкає. Я лайкаю тіктоки там, де чувак без емоцій сміється, під ковдрою бітбоксить, а от внутрішній мій аристократ лайкає отаке, там, де просто сир розрізають. Не, що там? Він побачив папір, він побачив складений отой папір і верещить на нього. Привітульки, тільки сьогодні знайшла твій YouTube канал і дуже зраділа, тому що є що подивитися ще щасти. Дякую за follow, ласкаво просимо, давайте привітаємо Артмосфетік. До речі, виявляється, що 100% людей, які дивляться, прямо це дивляться на Ютубі, не підписані на мій канал. Якщо ви не підписані, обов'язково натисніть підписатись. Це стосується і тих, хто дивиться це зараз на Ютубі, і тих, хто зараз це дивиться у прямому ефірі. Коротше, ви зрозуміли, це просто лайкнув мій внутрішній аристократ. Це був не я. Це знаєте, хто лайкнув? Ось це їбло лайкнуло. Лайк я прибираю, а з ним потім поговорю.
If you ever having a bad day, just to remember that there's a brighter side. It may not be that day or the next week or the next month or the next year or the make it may. If you ever
Зрозуміло. Ну, якщо хтось не зрозумів, що запам'ятайте, якщо у вас, якщо ви відчуваєте, що якась, ну, яка. Ахуєнно я зіграв, здається.
Lenja, ich hab deine Nase geklaut.
Ха-ха! Обожнюю, обожнюю. Коли бачиш такі тіктоки, дуже шкода, що все ж таки мемуар чисто український контент. Ну як таке можна не додати туди? Так хочеться, прям тягнеться рука. Ну подивіться.
Ey, Lenja, ich hab deine Nase geklaut.
Ха-ха. Добре. Непоганий тікток для завершення. На цьому завершуємо рубрику моїх лайкнутих тіктоків. Я думаю, достатньо подивилися. Що скажете? Все ж таки крінж я дивлюся? Чи не такий уж і крінж мої тіктоки лайкнуті? Я скажу чесно, я пишаюся своїми тіктоками. Давайте запустимо голосування. Пишіть один за крінж, голосуйте. Пишіть два не крінж. Мені просто цікаво дійсно вашу думку. Тільки відповідайте чесно. Хто написав крінж, одразу отримує бан. Нормальний тікток, <laughs> якщо не дивитися.
Хуєта. Якщо я не відчув крінжа, що ви дивилися ці мої тіктоки, то все нормально. У мене нормальні тіктоки, тому це доказує, що я дивлюся тільки відбірний якісний контент. А те, що ви бачите у стрічці галіме, це просто мене тікток підставляє. Це тікток з компа, в нього не налаштовані рекомендації, там взагалі немає що дивитись. І що? Більшою кількістю голосів ми визначаємо, що мої тіктоки лайкнуті. Зовсім ніфіга не крінж. Дякую всім за участь у цій рубриці. Хто дивиться це на YouTube каналі, підписуйтесь, ставте лайки і зробіть цю червону кнопку сірою.